Андрій Ярмоленко чекав пас у фланг, чекав сильніше, чекав в ноги. Шапаренко. Шапаренко здорово знаходить позицію. Кабаєв. Кабаєв прострілює. Шанс для Буяльського. Буяльський скидає на Ваната. Ванат б'є. 2-1. Владислав Ванат робить дубль за кілька хвилин. І Динамо вже попереду. Ну, Микола Шапаренко один із найкращих гравців цього матчу поки що, якщо не найкращий. Постійно м'яч у його ногах, постійно він знаходить можливість пройти з ним у глибину. Зараз саме Шапаренко зробив дуже багато для цієї атаки. По-перше, підібрав м'яч у правильній позиції, втік від Твердохліба, віддав своєчасну передачу на Кабаєва, зайшов у штрафний майданчик, просив м'яч, однак Буяльський вибрав інший розвиток атаки. Він вибрав віддати передачу на Ваната, який знаходився у дуже зручній позиції, зручнішій для того, щоб віддати йому пас, ну і для того, щоб пробити знову надзвичайно проблемно для Бандури. Ось воротаря важко звинувачувати. Удар був із дуже близької відстані, удар був з-під захисника, удар був дуже чіткий. 2-1.